Привіт! Ми вже на 11-му дні нашого адвент-календаря. І сьогодні я хочу поговорити про одну з найбільш затребуваних навичок сучасного темпу життя – таймменеджмент. Усі ми маємо 24 години в добі. Проте одні встигають за цей час зробити багато корисного, зберігаючи баланс, а інші постійно поспішають і відчувають, що нічого не встигають. Чому так? Час – це той ресурс, який ми не можемо повернути, але можемо навчитися використовувати його ефективніше. Таймменеджмент – це якраз вміння організувати свій час так, щоб виконувати важливі завдання і знаходити час для себе. Чи задумувались ви, куди йде ваш час? Часто нам здається, що дня просто не вистачає, але якщо уважно придивитися, ми витрачаємо багато часу на справи, які не приносять користі або радості. Ось тут і стає в пригоді навичка планування часу. Один із найефективніших методів тайм-менеджменту – це матриця Ейзенхауера. Вона допомагає розставляти пріоритети і вирішувати, які справи справді варті вашого часу. Як працює матриця Ейзенхауера? Вона складається із 4 квадратів і класифікує усі задачі на термінові і важливі, ті, які потрібно зробити зараз. Це завдання, які не можна відкласти. Дедлайни, вирішення кризових ситуацій, важливі зустрічі. Наприклад, підготовка до презентації, якщо вона завтра. На термінові неважливі. Їх плануйте. Це ваші довгострокові цілі, саморозвиток, здоров'я, відпочинок. Помітьте, як ми говорили раніше, відпочинок також варто планувати. Плануйте їх заздалегідь, щоб вони не перетворилися на термінові. Третій квадрат – термінові, але неважливі. Їх варто делегувати за можливості. Це завдання, які здаються терміновими, але їх може виконати хтось інший. І четверте – нетермінові і неважливі. Це все, що відволікає, але не приносить користі. Наприклад, безцільний перегляд соцмереж. Їх можна взагалі усунути. Практика на сьогодні. Візьміть аркуш паперу або відкрийте нотатки в телефоні та запишіть усі свої справи на сьогодні. А потім розподіліть їх за категоріями матриці Ейзенхауера. Наприклад, телефонний дзвінок клієнту – термінове і важливе. Запланувати відпочинок Нетермінове, але важливе. Перегляд соцмереж нетермінове і неважливе. А ось перегляд чергового дня психологічного адвент-календаря, звісно ж, термінове і важливе. Після цього ви побачите, які завдання потребують вашої уваги зараз, а які можна відкласти або навіть усунути. А в коментарях поділіться, будь ласка, що ви зрозуміли сьогодні про свої справи і які завдання ви вирішили усунути зі свого дня. Ця навичка допоможе вам знайти більше часу для того, що справді важливо. До зустрічі завтра, де ми відкриємо ще одну корисну навичку.